Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Валерію Анатолійовичу, загальний підсумок осінньої частини сезону для вашої команди.
Цікавий сезон, цікавий формат, точніше, старий формат повернули, ідеальний формат, як на мене. Досить складний був у нас початок в чемпіонаті, на то було багато причин, але все ж таки десь всередині чемпіонату, і особливо по закінченню цієї частини, ми виступили досить непогано і ще маємо декілька ігор в запасі, і ми налаштовані на те, щоб здобути там залікові бали і піднятися в турнірній таблиці ще вище. Якщо брати кубок, то ми потрапили в кубкову весну і хочемо продовжувати йти далі.
Оцініть повернення до класичного формату змагань, про що ви говорили.
Ну, це саме правильна історія як для футболу. Так, вона накладає трошки відбиток фінансовий на переїзди, там, логістику, але все ж таки грати кожного тижня з, з класними командами, зіграти з кожною з них, ну, це, як на мене, ідеальний формат чемпіонату. І це показав вже цей чемпіонат, наскільки він конкурентоспроможний і який в кожному турі є якась сенсація, в кожному турі хтось забирає очки у лідерів і ну, в боротьбі проходять всі матчі.
Назвіть терміни запланованої відпустки, зборів і в яких зимових турнірах маєте намір зіграти.
Поки що дещо важко сказати, тому що ми починаємо ще з кубка, і тут будуть вирішуватись питання, коли ми граємо кубок, і від того будемо виштовхуватись по зборам. Але попередньо десь на початку лютого ми зберемось загальною групою, до того буде бігова індивідуальна робота, а потім вже вирішимо, де будемо проводити загальнокомандні збори і по місту, і по часу.
Враження спеціалістів від особистостей VBET першої ліги. Назвіть найбільш яскравих гравців у своїй команді.
Ну, я думаю, що некоректно буде так говорити, тому що досить багато футболістів проявили себе з кращого боку. Я би виділив загальну командну роботу, особливо в останній період чемпіонату.
Назвіть найбільш яскравих гравців у складах суперників.
Ну, болюча тема для нас нападники, то я б назвав, мабуть, як нападників футболістів, які реалізують моменти, які приносять залікові бали. Мені подобається нападник Прикарпаття Хома. Мені подобається декілька футболістів Буковини. Вони футболісти, які пограли на найвищому рівні. Взагалі, я більш спостерігаю за футболістами, які мають вплив саме на свою команду, на гру, тому майже в кожній команді вони є, і з декількома з них ми ведемо перемову, тому не можу зараз сказати про це.
Відзначте відкриття сезону, гравець та команда.
А, відкриття сезону. Я не був здивований жодною командою в плані відкриття, тому що я десь приблизно розумів, хто буде як грати і на якій позиції в турнірній таблиці вони будуть перебувати. Е, мені імпонує гра Буковини, але ну, всі, в принципі, і записували її в лідери до початку чемпіонату. Е, досить непогано почав грати футбольний клуб «Лівий берег» з приходом нового тренера Рябоконя. І щодо футболістів, ну, я вже назвав Хому, да, як нападника. І в Інгульці є Фарсєнко, молодий ще досить хлопець, але він виділяється своїми креативними діями і так само забив декілька важливих м'ячів, де серед лідерів в гонці бомбардирів.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.